Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Знову Розпускай. І сьогодні ми з вами трошечки відпочинемо від одягу, від ідей щодо в'язання спідниць, суконь, жилеток. Взагалі ми відкинемо тему одягу. І сьогодні ми з вами поговоримо про в'язання як мистецтво. Чи чули ви щось про в'язані картини, в'язані картини гачком? Якщо ні, та навіть якщо і так, то давайте ще раз подивимося на ці шедеври. Це просто неймовірна краса. Ми з вами спочатку подивимося на різні варіанти, як можна в'язати ці картини, а потім ми з вами подивимося на схеми. Ті схеми, які я обрала, мені вони сподобалися найбільше. Взагалі схем є просто незлічена кількість, і я їх всіх виставлю в себе в Telegram-каналі. Так, в мене <laughs> з'явився Telegram-канал саме для таких цілей, тому що я знайшла близько п'ятдесяти офігенних схем, але, ну, якщо типу, я їх всіх буду показувати у відео, це відео буде йти просто незліченну кількість годин, тому я вирішила зробити Telegram-канал і туди виставляти якісь схеми, які не входять у головне основне відео. Тому, якщо вам цікаво, то ви можете перейти за посиланням під цим відео і побачити ще більше матеріалу. Тож, я вам кажу, беріть спиці, гачок, наливайте чайок і поїхали шукати натхнення. Перед тим, як я візьму свого помічника, я хотіла би вам показати свій сьогоднішній образ, в якому я використала свою спідничку, яку я показувала у своєму минулому відео. Ну що, як вам? Я її дов'язала. Ось так це все виглядає. Хто не бачив моє попереднє відео, там, де ми дивилися, що можна зв'язати з залишків пряжі, обов'язково його подивіться, тому що там також були і ідеї від люксових брендів, що вони в'яжуть, і взагалом, в принципі, ідеї, що можна зв'язати саме з одягу залишків пряжі. Тому обов'язково переходьте і дивіться. А я вже вмостилася, взяла свого помічника, і ми починаємо. І перше, з чого ми почнемо, це будуть такі досить ем, нереалістичні картини, абстрактні. Е, ось так це виглядає. Давайте так, щоб побільше місця було е, все роздивитися, бо сьогодні дуже цікаво буде.
Е, коли я бачу такі картини, я звертаю першу, перш за все увагу на поєднання кольорів, тому що мені здається, що в таких картинах це дуже важливо. Ось я підібрала підбірку таких картин, вони зараз будуть змінюватися на екрані, в яких, мені здається, на мою думку, дуже гарні поєднання кольорів, які можна взяти собі на замітку для того, аби, можливо, зв'язати собі щось з одягу або так само повторити таку картину, тому що зараз дуже стильно саме такі картини, там не моря, пташки, вишеньки і лимончики, а саме ось такий стиль. Ну, тут взагалі щось таке заплутане, я взагалі не розумію, як це зв'язати, але це виглядає, ну, казково, це таке фантастично просто. Мені здається, що, ну, такі картини прям дуже прикольні. І, е, надивившись на ось такі квадрати, це, до речі, е, є одна дівчинка, я зараз її інстаграм то десь на екрані виведу. Ось в неї дуже багато таких картин, і вона в виставках приймає участь. Можете перейти до неї на сторінку в інстаграм, і там можете подивитися її інші роботи. От майже всі її роботи саме в ось а, такому стилі, дуже гарному, імпресіоналістичному стилі, я б так сказала. Можливо, це щось ще таке абстрактне, але це дуже гарно. Ну і давайте перейдемо до картин таких більш звичайних і більш зрозумілих. Ось така невелика картина. Море, пальми і сонечко, все як я люблю. <laughs> А що ви від мене очікували? <laughs> Що я вам тут буду сніги показувати? Не влітку. Влітку дивимося на сонечко і насолоджуємося, тому що я, на жаль, сонце бачу отак тільки на картинах, тому що північ Німеччини дуже-дуже суворий, і сонце тут буває дуже-дуже <laughs> рідко. Продовжуємо. До речі, про сонце. Я взагалі планувала цей вихід цього відео ще вчора, але вчора <laughs> нас порадувала Німеччина трошечки сонцем. Сонце у нас було з дванадцятої до двох, все чітко, прям от як написано в прогнозі погоди, так сонце і вийшло. І ми поїхали на море. Я трошечки кадрів моря вам познімала і обов'язково виставлю в переходи між цими відео.
І ось тому це відео затрималося на один день. Ну, вибачте, сонце тут буває раз на тиждень, а то й раз на два тижні. Потрібно <laughs> ловити такі моменти, навіть коли вони час або два. Ми просто живемо, ну, десь тридцять хвилин від моря, і тому, звісно, як би на нього не піти від північного моря. Так, поїхали далі. Трошечки про сонце, про пальми <laughs> поговорили і досить. Далі ось у нас такий будиночок. Це можна інтерпретувати не тільки як картина, а й, в принципі, вставити в одяг. Я думаю, це прикольно. Наприклад, в кардиган і зробити кишеньки саме ось, ну, вив'язати на кишенях будиночки. Але я вам обіцяла, що сьогодні ми не будемо говорити про одяг, тому тільки картина, тільки мистецтво. Поїхали далі. Ось такий бабусин квадрат. Е, дуже прикольний. Такі бабусині квадрати взагалі, я думаю, що можна використовувати як оздоблення, типу повісити на стіни, на вікна, або ж на стіл поставити. Дуже прикольна ідея. Таке в нас дерево також, типу з бабусиних квадратів, тільки з бабусиних колів, кола. Бабусине коло. Ну, ви зрозуміли мене. Стовбур, я так розумію, що це просто стовпчики, і далі дуже красиві, різні за формою і різні за кольорами бабусині коли. <laughs> Кола. Бабусині кола. Просто серветочки. Ось так. Дерево з серветками. Бачите, ви кажете, серветки вже віджили своє, це вже не модно. А в картині ви серветки бачили? Хто, як не я, вам покаже, що серветку можна приліпити на стіну і милуватися цим? Підписку за це мені швиденько оформили і лайк. Так, поїхали далі. О, така у нас пані. М? Краса. І бачите, тут, типу, це зроблено як, ну, такі картини, знаєте, з макраме, вони висять зверху на паличці. І це для інтер'єру, взагалі, мені здається, ідеально. Ця картина, вона впишеться в майже в будь-який інтер'єр, і в світлий, і в темний, і в різнокольоровий. Тому, якби ж знайти ще схему таку, я би, можливо, колись би таке і зв'язала. А ви що скажете?
Далі в нас така ніжна-ніжна картина, тому що це в нас тюльпан. Такий саме тюльпан червоно-жовтий, такі в мене на дачі ростуть. Я думаю, що це один з самих популярних видів тюльпанів, які саме ростуть в селах або на клумбах. Таке, знаєте, ем, ну, ми звикли, які тюльпани бачити в магазинах, там фіолетові, білі, з зубчиками зверху. Ну, зрозуміли, про що я кажу? А це такий тюльпан сільський, але це не означає, що він не гарний. Це просто, ну, в мене така асоціація <laughs> з цим тюльпаном, тому що якщо мені чоловік і дарує тюльпани, то це, ну, явно не ось такі червоно-жовті. Ну, по-перше, тут їх і не знайти. <laughs> Тут дійсно всі такі фіолетові, там, ну, є просто червоні, так. Але от такий саме сорт червоно-жовтих тюльпанів, я думаю, що у всіх такі ростуть на дачі, в селах. Зізнавайтеся, в мене точно такий є. І це така домашня картина. Класна, мені вона дуже сподобалася. Ну, мені, в принципі, сподобалися всі картини, тому вони і потрапили в цю підбірку. Далі в нас ось така також картина, яку можна повісити на стіну. Ну, блін, всі картини можна повісити на стіну. Оце так описала, так описала. Е, <laughs> ну, ви зрозуміли, про що я мала на увазі, що її можна повісити без рамочок, і взагалі тут вона зверху висить на просто е, палці з лісу. Прикольно. Що мені сподобалося, що ця картина, вона дуже проста у виконанні, взагалі дуже проста, її можна навіть без схеми повторити, тому пригляніться, як на мене, дуже прикольно. Далі мені ще сподобалася ось така також з тюльпанами. Мені здається, що завдяки цим кольорам ця картина якась ніби така свіжа, така ніби яскрава. І мене саме це у ній і підкупило, така ось її м, чіткість завдяки тому, що тут чорним обв'язані квіти. Ця картина така чітка, свіжа, така стримана. Не виникає такого відчуття, тому що мені вона цим саме і сподобалася. Далі у нас ось такий гарний маяк, і взагалі, дивлячись на ось ці картини, які підуть далі, тому що я їх трошечки між собою відфільтрувала за, ем, ну, за різним стилем, можливо, якось, ну, ви зрозумієте, про що я кажу, коли побачите наступні картини. І от коли я на них подивилася, я просто, знаєте, задумалася над тим, взагалі багато речей можна зробити, просто оволодівши технікою базових технік, базовою технікою в'язання гачком. Просто стовпчики і стовпчики з накидом. Ну і зміна кольору також в цих картинах. Подивіться, яка просто це краса, яке це мистецтво. І я от задумалася, чому цікаво, Можливо, таке і є, можливо, це моя необізнаність <laughs> мене приводить до таких думок. Чому, наприклад, є виставки художників, які пишуть картини, та галереї, а ось художників ось таких в'язальних немає. Я впевнена, що є дуже багато майстринь, які спеціалізуються на в'язанні картин, і, звісно, що вони там їх продають, це їх хобі, це їх заробіток, але чому немає таких не картинних галерей, хоча ні, навіть картинних галерей, які не написані фарбою, а які зв'язані. Мені здається, що це неймовірно. Так само і про вишивку. Чому немає таких? Чи, можливо, є, це може я про таке не бачила, не чула, <laughs> я не знаю. Але якось, ну ось, коли вам кажуть, ходімо на виставку художника в галерею, там, та, або просто ходімо на виставку в галерею, подивимося на картини, ви одразу в своїй уяві, які уявляєте картини? Ну, я думаю, ті, що написані фарбою, ну, можливо, там скульптори, скульптури. Но мені, наприклад, в голову <laughs> ніколи б не прийшла така ідея, що мені там сказали: Настя, пішли в галерею, там класна виставка. І я зразу, ну, зрозуміло, що це там картини. А на думку мені чомусь, можливо, це моя проблема, не спало б ніколи, що це може бути виставка з картин, які зв'язали або вишили. Ну, вишили це ще якось вкладається в голові, тому що е, вишивка це і є про картини. А вже зараз тільки нещодавно такі пішли тренди про те, що на одязі вишивають різні елементи. А ось, ну, крім вишиванок, звісно, це. Ось про в'язання, картини зв'язані там гачком, мені здається, що це, ну, якийсь, якийсь новий виток може бути в нашому з вами хобі. Я би хотіла, щоб це відео набирало переглядів, набирало популярності не тільки задля там піару свого каналу, а за того, аби інші блогери, які українські займаються в'язанням, ну і не тільки українські, можливо, хтось дивиться мій канал з різних країн, ну або українці, які зараз в різних країнах проживають, як я, щоб вони також підхопили цю ідею і якось також трошечки навели активності в плані цього напрямку, тому що це неймовірно гарно, і також це може бути як прям окремий вид в'язання і Чому немає блогерів там на Ютубі, які займаються не в'язанням одягу, а в'язанням ось таких картин, там, наприклад, не знімають майстер-класи, як зв'язати там ось таку картину чи якусь іншу. Це було б, ну, мені здається, дуже цікаво. Я б обов'язково підписалася б на такого блогера і повторила з ним би якусь картину. До речі, я вам нагадаю, що в кінці цього відео будуть схеми, і, можливо, якщо вам ця тема залетить <laughs> і вам це сподобається, може, ми з вами виберемо якусь одну картину і її повторимо. Я ось чим більше дивлюся на цю красу, тим більше хочу собі десь тут на стіні її прив'язати. <laughs> Так, давайте дивитися далі. Ось. Ну, подивіться, це просто, блін, це неймовірна краса. І це все зв'язано просто стовпчиками з накидом. Ну, можливо, тут є просто стовпчики, є з'єднувальні стовпчики там на капелюсі, але от основне полотно там, де небо, це зв'язано е, гачком. <laughs> Ну, не зрозуміла, що це все зв'язано гачком. Зв'язано стовпчиками з накидом, це нескладна техніка. А як красиво. Ой, ви бачите це? Блін, яка краса. І корабель, і тінь від корабля, і тінь від неба, від місяця. <laughs> Ну і небо також у воді. Це просто, я не знаю, це дуже гарно, ніби, ну, я не знаю, як це описати, це неймовірна краса. Я не знаю, як, скільки сил і часу вкладено в цю картину, але воно стовідсотково цього вартує. Чому я в'яжу одяг, а не картини? <laughs> Ну, чесно кажучи, ось ця фішка з картинами, я про неї дізналася буквально пару тижнів назад. І мене це трошки засмутило. Чому я про це не знала раніше? Ну, можливо, це моя проблема тут так. Але скажіть, от мені дійсно цікаво, ви про це знали раніше, що є ось такі картини і що можна в'язати? Ну, те, що можна зв'язати картину, я десь собі так розуміла, що це не прям там щось нове. Але я ніколи не бачила, як це гарно виглядає. Ось я про це кажу. Ви колись бачили таке? Так, ідемо далі. Ось такі також. Гра кольорів просто прикольна. Чому? Чому це ще не в мене на стіні? І от знаєте ще такий момент? Так як ось я, наприклад, також живу в такому більш курортному місці, і ми часто їздимо ближче до моря, там, де такі курортні міста, я бачила, що там продають картини намальовані. Чому там не продають зв'язані картини? Може, мені там поруч стати? Да, і десь там щось. Ну, в Німеччині це дуже складно, але, ну, так в Одесі, наприклад, дивіться, яка вам бізнес-ідея.
Біля моря стоїте. І, ну, потрібно, звісно, щоб витратити час от на наступне літо, нав'язати таких картин прикольних, от, як ця, наприклад, з а, човном, парус, ось ця, яку ви бачите <laughs> на екрані, е, або ці ось закатом. І продавати такі картини, це, ну, я б таку купила, наприклад. І ось, дивіться. Ну, тут я розумію, що є вишиті елементи, але, ну, як вона, ця картина продумана, як наче вона намальована, дійсно. А ось це. Це вообще законно так гарно це робити. Ну, я знаю, я впевнена, що є майстрині, які займаються саме цим. Чому? Чому ви не ведете свій, свої ютуби? Ну, тому що вам є, є чим зайнятися в цьому житті. Це дуже гарно. Це наче вишито, ну реально, це наче як вишивка хрестиком там. Але гачком зв'язано. Вау! Так, гаразд. Так ми можемо дивитися дуже довго ці картини. Я там повибирала, що, ну, прикольні є. Як я вже казала, що я їх залишу в своєму Telegram-каналі для того, аби це відео не йшло десять тисяч годин. І зараз ми ще з вами переглянемо схеми, тому що я теж там відібрала, ну, давайте топ десять схем. Не топ, вони всі топ. Ладно, давайте десять схем, які так. Мені хочеться показати <laughs> вам саме у відео, тому що я розумію, що в Telegram-каналі буде там мала кількість людей, але там також будуть схеми і картини, і все таке. Ось така нескладна. Я такі вибрала схеми, знаєте, ну, не типу там суперскладні, які можна повторити. Тому що щас ви мені виберете. Щас я знаю, що ви мені виберете. Повторіть якісь там зігзаги оці, і все, і капець, а мені це повторять, треба буде ночами не спати і в'язати. Я вас знаю. Я вас знаю, ви такі. Так, ось такі гори, ось така також гори, гори, гори. Ну, а що ви хотіли? Думали, тільки море я вам буду показувати? Звісно, покажу. <laughs> Але зараз давайте подивимося на гори. Пустеля з кактусом, також прикольно. Ну, тут, знаєте, в картинах я звертала увагу саме на поєднання кольорів, тому що це дуже важливо в інтер'єрі, мені здається, будинку, саме поєднання кольорів, а не там суть картини, тому що всі ми любимо гори і море. Гори. <laughs> Гори не любимо, гори. <laughs> Гори любимо, море, пустелі. Нам все подобається, мені здається. Ну, принаймні мені <laughs> так точно. Ось така краса в нас також є. Можна навіть зв'язати без оцієї рослинки попереду, а можна із рослинкою зв'язати.
Мені подобається і так, і так, просто рослинку треба підзадовбатися, щоб зв'язати. <laughs> Можна упростити собі завдання. Навіщо ускладнювати життя? Так, давайте далі. Море. Та-дам! Ми до цього дійшли. Море, пальми. Клас. Ось така ще схема. Можете ставити відео на паузу, скрініть собі схему, якщо вам подобається. І я ж кажу, можливо, ми з вами якусь виберемо. Мені саме більше сподобався той човник. Оце зараз я його покажу ще раз на екрані. Він мені саме більше сподобався. І я не знаю, може мені таке зв'язати, але, блін, я розумію, що це так довго. І схеми нема. Ну, схему можна зробити, це не проблема. Через чат джі пі ті можна будь-яку картинку скинути, він тобі за три хвилини зробить схему. Це взагалі не проблема. Поїхали далі. Так, дивимося ще таке. Ну, насправді мені подобаються і ці схеми, але ось якщо казати про саме-саме-саме-саме-саме найбільше, то це той кораблик мені сподобався, просто він чудовий. Давайте підемо по съедобному. Ромашки. <laughs> Ладно, не по съедобному, просто по, по квітам підемо. Ага, знову море. От, ой, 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 як гарно. А оце, може, таке щось. Тому в мене, типу, одні хвилі, море, не знаю. Вам ще не набридло, <laughs> що я в'яжу море. Е, ну, давайте так. Ось такі ромашки можна зв'язати. Альтернатива морю. І також це в'яжеться не дуже складно. І якщо у вас інтер'єр такий біло-блакитний, то я врахую, що ця картина прям супер пасуватиме до вашого інтер'єру, тому треба зв'язати. Гори, море, гори, море, гори. <laughs> Качка. А так, несподівано. Чи це гусь? Гусь, напевно, качка. Такий прикольний. Також, знову ж таки, непогано. А такий гусь. Ми схожі з ним, дивіться так. Одне лице, я так думаю. <laughs> Полуничка, це на кухню класно там, да? Якщо кухня особливо в таких червоних кольорах, або такі акценти є червоні, то чому би не зв'язати? Або лимончик, такий він більш не бере на себе увагу, так би мовити. Але все ж таки краса. Ось так. Я вам показала такі нескладні схеми, які можна повторити в домашніх умовах без смс-реєстрації. Напишіть, яка саме схема вам сподобалася більше всього. Я вам знову повторюю, моя любима – це кораблик той. <laughs> Човен на хвилях з місяцем, просто неймовірна краса. А я <laughs> з вами хочу попрощатися. <laughs> Давайте так. Ми з вами зустрінемося ще в Telegram-каналі, хто захоче зі мною зустрітися.
Ось ми там можемо побачитися, я там викладу схеми, викладу картини, ще прикольні, які мені сподобалися, тих, яких не було в цьому відео, тому що, ну, зрозуміло, тут відео ми подивилися, а там ще щось цікавеньке буде. І я, як завжди, <laughs> вже по традиції, хочу зробити вам закид на майбутнє відео. Що буде в наступному відео? А в наступному відео я вам покажу, як можна зв'язати картину в стилі абстракція саме на одязі, або як можна м, зробити свій одяг витвором мистецтва. Сьогодні ми з вами прям по мистецтву, про картинам пройшлися, а ось в наступному відео ми будемо ці картини інтерпретувати в одяг. І я вам зараз покажу, я вже почала в'язати е, топ на наступне відео. Щас, секунду. До... Це комплект до моєї спіднички. Ось так. Тому я вже почала підготовку до наступного відео, воно також буде цікавим. Обов'язково підписуйся на цей канал для того, аби не пропустити наступне відео. Бо порекомендує YouTube, а може не порекомендує вам мене. Угу, угу. А таке пропускати не можна. Е, я вам всім дякую, що ви додивилися до цього моменту. Ловіть цьоміки. А? <laughs> І я з вами не прощаюся, тому що ми з вами скоро побачимося в наступному відео. Як я вже наголошувала, відео почнуть виходити частіше. А ще ми з вами обов'язково зробимо відео, як я стилізую в'язані речі. Ось тільки дов'яжу цей топ в наступному відео. І ось через одне <laughs> ви побачите стилізацію в'язаних речей. А може це ми всунемо в те відео, коротше, побачимо. Головне, залишайтеся зі мною, я залишаюся з вами, і ми разом будемо піднімати один одному настрій і піднімати наше натхнення, і піднімати в'язання на більш високий рівень, для того, аби всі знали, що в'яжуть не тому, що нема грошей, щоб купити, а в'яжуть, того, що ти такого ніде не купиш. Ось так.